Продовжуємо розповідь про життя та розвиток моїх цесарок, маленьких цесарят. Сидять в брудері, гуляють, відпочивають. Зараз буду вечеряти їм давати, а через декілька днів хочу їх побалувати, так як їх небагато і пізня осінь вже, то хочу зробити їм пророщене зерно. Є в мене пшеничка і ячмінь. Їх небагато, семерко, тому засипаю у двісті грамову баночку десь приблизно третю частину зерна. Не важливо, в кого що є. Пшеничка, ячмінь. У мене для курей і те, і те змішане. Тому не мив, не чистив. Приблизно третю частину засипемо. Ще мало. Зальємо потім його водою. Будемо замочувати. Приблизно третя частина. Заливаємо водою доверху і ставимо при температурі п'ятнадцять градусів на дванадцять годин. Завтра зранку зілью воду, налью свіженької, і завтра ввечері, тобто через двадцять чотири години, буду вже ставити на пророщування до більшої температури. Ось так накрив. І тепер, бачите, вже двадцять градусів. І тепер з-під низу буде йти підігрів, зверху в приміщенні п'ятнадцять шістнадцять зараз. Гадаю, що для пророщування якраз найкраща температура. Минула доба від того, як зерно висипали в ємність на пророщування. Почали з'являтися міліметрові маленькі росточки. Накльовується. Гадаю, ще добу побуде під салфеткою зволоженою, а потім почне вже проростати.
Минула друга доба у вологому середовищі. Доба замочування, дві доби в вологому середовищі. Маємо отакий результат. Ще тільки починає, я б сказав, проростати. Ще рано відкривати і на пророщування ставити на зелений пагін. Тому ще добу побуде накрите і у вологому середовищі. Температура двадцять один двадцять два. Гадаю, що це тепло, добре. Але результат такий, швидко не росте. Три доби на пророщуванні у ємності. Добу замочувалося зерно, три доби на пророщуванні. На даний момент маємо такий результат. Забираю серветку, ганчірочку вологу і залишаю при світлові, при отакій температурі двадцять два двадцять три градуси. Ну це з-під низу. З брудера виходить таке тепло. Гріє з-під низу. Вже є отакі паростки. Тому надіюся, що скоро почне рости вже зелений пагін. І будемо радувати наших маленьких цесарят зеленню. Минуло, друзі, мабуть, чотири вже доби. З вівторка вечора до сьогодні неділя вечір. Займаюсь, займаюсь пророщуванням зерна. Результат зовсім мене не влаштовує, тому, так як я у власному дворі живу, у власному будинку, підготував, трішки прогрів на брудері земельку. Зараз посію, мабуть, таке зерно в земельку. Отак. Засиплю його пісочком, для того, щоб чистіше зверху потім було. Трішки земелька волога, трішки зверху побризкаю водою пісочок, бо пісочок сухий. Та будемо пророщувати, мабуть, Ми в землі, в рідній, в своїй, в українській. А то таке без земельки щось зовсім слабенько росте. Ну, в мене не вийшло, я б так сказав. Тому прийняв рішення пророщувати в землі я зможу і взимку. Заготовлю відро, накопаю, наберу земельки та й буду всю зиму для семи своїх цесарят пророщувати. Отак посію, гадаю, більш-менш буде нормально. Я почитав, що можна буде його зрізати один раз, і другий раз воно виросте, тобто два врожаї зібрати. Ну, будемо пробувати. Зараз двохтижневих своїх цесарят буду пригощати першою зеленню їхньою. Так що не перемикайтесь, дивимося відео далі. Зараз засиплю більше і залью водичкою. Ось так, друзі, засипав пісочком, зволожив легенько туманом, земелька там волога. Знайшов у себе кульбабу. Гадаю, наші цесарята її оцінять. Дрібненько нарізав. І зараз будемо їх радувати, балувати зеленим кормом. Вперше в житті два тижні. Ось такі наші цесарята чотирнадцять днів. Зараз ми їм вперше дамо зелений корм. Дітлахи, смаколик. Йдемо вечерять, вечерять, ідемо вечеряти. Перші спроби скуштувати зелень. І почалось. Бігаємо, да? Один в одного забираємо. Чи ні? Ні. Майже культурно їдять. Перше в житті. Гадаю, їм подобається. Звісно ж, розкидають. Але нічого, це ще дітлахи. Як переведемо їх на стелаж, де буде більше місця, там буду робити годівниці для них, такі, щоб вони менше розкидали.
Зараз поставлю комбікорм і будуть гуляти далі. Як показує практика, друзі, зелений корм подобається набагато більше, ніж сухий комбікорм. Але в сухому все збалансовано, тому, звичайно, його залишаємо, а зелений буде як смаколик. Гадаю, через день зможу давати поки що, поки є травичка ще на вулиці. Ну, а далі, якщо все вийде з пророщуванням зерна, то два-три рази на тиждень, гадаю, також буду давати. А можливо, через день все в мене буде получатися. Тому слідкуємо, підписуємося. Слава Україні!